Дарують. Тобто, якщо вам зроблять договір дарування на авто, там не буде вказана вартість. Ви з цим договіром дарування приїдете на митницю, і як ви думаєте, по якій ціні вам митниця порахує авто? Правильно, по самій-самій високій ціні. І тоді вам не буде до чого апелювати. Краще зробити договір купівлі-продажу, вказати в ньому там мінімальну реальну ціну, яка є на сьогоднішній день, і їхати з цим договором, ніж зробити договір дарування, і потім будуть проблеми. Це важливо, на це також звертаємо увагу. І остання, п'ята проблема – це запізнення з розмитненням. Коли ми заїжджаємо в Україну, законодавець дає нам п'ять днів для розмитнення. Якщо розмитнення відбувається в межах тієї області, де ви заїхали, наприклад, заїхали в межах Львівської області, розмитнюємося там на митному посту Городок, у вас є п'ять днів, тому що ми заїхали через цю область. Якщо ж ми розмитнюємося з, в іншій області, яка не межує з кордоном, тоді законодавець дає десять днів. За цей час потрібно встигнути розмитнити автомобіль. Це дуже важливо. Чому? Тому що навіть якщо авто зламається, попаде в Д Т П, все одно ви маєте цей автомобіль завантажити на лавету і привезти на митний термінал, щоб не було проблем. Чому? Тому що були такі випадки, коли люди приїжджали в Україну, починали гарно святкувати повернення в Україну, так святкували, що приїжджали на митницю аж там через двадцять днів. І що робила митниця в такому випадку? Вони просто давали штраф. А штрафи дуже великі – сто сімдесят тисяч гривень. І що цікаво, поки не заплатиш на митниці штраф, митниця ваш автомобіль ніколи не розмитнить. І будуть великі проблеми. Але система побудована таким чином, що митниця дає штраф сто сімдесят тисяч, потім йде судовий збір на цей штраф, потім йде десять відсотків бере виконавець, приватний виконавець або державна виконавча служба, і цих сто сімдесят тисяч гривень стає двісті тисяч. Це, звичайно, отакі ситуації один на мільйон, але вони є. Заїхали в Україну, є десять днів для розмитнення, приїхали, розмитнили свій автомобіль, а далі робите з ним все, що забажаєте. Реєструєте, робите сертифікацію, продаєте, насолоджуєтесь цим автомобілем. Отже, п'ять проблем, про які ми говорили, це неправильний розрахунок митних платежів, купили авто, яке складно розмитнити, помилки в документах, неправильна ціна в договорі купівлі-продажу і п'яте – запізнення з розмитненням. В жодному разі цих помилок не допускаємо. Коли ви нам скидаєте документи, ми готуємо вам попередню декларацію, ми контролюємо кожен етап, щоб у вас на кожному етапі не було жодних проблем. Українці, ставте цьому відео лайк, щоб більше українців бачило і знало, як правильно розмитнювати свої легкові автомобілі в Україні в цьому році. А ми бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!